Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок, самий волшебний журнал. Сьогодні у нас 28-й випуск журналу за жовтень 2009 року. Красива, знову ж таки, блискуча назва рожевим кольором написана. Як ви бачите, вже змінився дизайн обкладинки самого журналу. Ось вам приклад, як він виглядав раніше і як виглядає вже зараз цього номеру. Комікс пишеться отут, отак от відзначається, тобто не просто назва. Рубрики написані отут, збоку, також подарунок, листівки для вечірки. Подарунок в мене є. Раніше ж подарунок писався під номером журналу. Тепер просто номер журналу і назва місяця також присутня. І повний рік видавництва його. Не тільки дві цифри, як було раніше. Ну і зверху теж надпис трохи іншим виглядає по-іншому. Також є надпис «Невероятні історії з міра Магікс». Не знаю, наскільки поганий новий стиль. Ну, звісно ж, я не дуже люблю зміни, тому я більше за початковий. На обкладинці журналу у нас Блум, Флора і Стелла в одязі з зоомагазину «Любов та звірі». Також з ними на обкладинці Джинджер, Міллі і Бель, і Коко. Тобто тваринки чотирьох фей. Лейли, на жаль, немає. На обкладинці її тваринка є. І, як ми бачимо, вони в магазині «Любов та звірі». Обкладинка взята з 60-го номера журналу, який виходив в Італії. Привітання, вірніше зміст, потім привітання. Далі у нас все про Іспанію. Геліо. Біографія Геліо. Місце народження – місто Магікс, королівство Магікс. Геліо – корінний магіксянин. Отак от написано. Получається, він з Магікса, тобто іншої планети якоїсь у нього нема. Далі йде повноцінний опис коміксу, який називається «Професор з майбутнього». На обкладинці коміксу у нас Блум, Стелла, Муза і Лейла в одязі з магазину «Любов та звірі», а також тваринки Чіко, Джинджер і Міллі в якомусь порталі. Наскільки я пам'ятаю, Вінкс справді перенеслись в цьому коміксі в часі, щоб подивитися на своє майбутнє.
Їм в цьому допоміг якийсь дивний професор. Так. Це потім вам покажу. О, тут також з'являється трансформація Enchantix. І є Трікс, на диво. Тому що в мультсеріалі в четвертому сезоні Трікс не було в жодній серії. Далі, свято Трікс. А, тут все про Хеллоуін, оскільки випуск за жовтень, реклама передплати, гороскоп, знайди відмінності, на жаль, розгадане, причому ще й ручкою, реклама журналу, потім кросворд, реклама ще одного журналу Піксі. Далі у нас фотографії, малюнки читачів. Ну і все. І різні питання. Тут такого типу було питання. Скажіть, звідки взялись відьми Трікс? Муза відповідає, вони прибули до нас з далекої планети, яку всі називають Льодяним королівством. До речі, в восьмому сезоні був показаний Даймонд. Що не буду далі спойлерити, можливо, хтось не дивився. І він напряму пов'язаний з Айсі. І тут от пишеться, хоча це журнал 2009 року, на секундочку, але якось так. Ця планета розташована дуже далеко від центра галактики, там керує льодяний король і велика частина жителів має магію холоду. Батьки Трікс відправили їх навчатися на фей, але здібності дівчат до чарам виявились не фейськими, а відьомськими, так що Трікс вчаться тепер в хмарній вежі у директорки Гріфін. Ну, така якась відповідь, знаєте. Читаєш і в голові трохи все паморочиться. Тут анонс наступного випуска. І тепер, власне, подарунок і постер журналу. Всередині у нас постер-розмальовка ось такий, з Блум і Флорою, з колекції парасольки або дощовики, хто як називає. А також зі зворотньої сторони постер з усіма феями Вінкс у звичайному одязі, на фоні кажанів, ночі і красивих місць, таких ліхтариків. Тільки Текна бачу у нас в такому одязі, в якому дійсно вона з'являлася в мультсеріалі. Інші всі феї незрозуміло, звідки одяг.
Но плакат прикольний, класний плакат. В номері за жовтень. Ось такі листівки в подарунок. Вони не вирізаються, вони легко витискаються пальчиками, вони всі обрізані, лише витиснути. Листівки навіть з блискітками такі. Ось вони які всередині. І ось тут всі феї Вінкс в одязі з зоомагазину «Любов та звірі». Така красива блискуча листівка. Їх дві штуки. Ось, власне, весь огляд на даний журнал. Дякую, що були зі мною під час цього огляду. Всього вам найкращого. Люблю, залишайтесь зі мною. Далі буде обов'язково багато всього цікавого.